Так?
Я думаю, що перше це
Дякую, дякую за надане слово, за запрошення взяти участь в такої чудовій презентації консультативного висновку Європейської ради, Європейської ради, Консультативної ради європейських суддів. Це дійсно питання, яке викликано розвитком сучасних технологій в світі і, звичайно, що органи правосуддя, судова влада, вона має йти в ногу з цими тенденціями. Консультативний висновок, звичайно, буде мати безумовний позитивний вплив на процеси реформування і наближення національної нашої судової системи до європейських стандартів в частині застосування цифрових технологій. Хоча хочу зауважити, що, приймаючи участь в Генеральній асамблеї Європейської мережі рад правосуддя, для себе позитивне відзначив, що розвиток наших інформаційних цифрових технологій, застосування їх в нашому судочинстві набагато ширше використовується і більш, більше використовується, ніж навіть в деяких передових європейських державах. Зокрема, дуже мало в кого запроваджене і функціонує єдиний державний реєстр судових рішень. Ми з дві тисячі одинадцятого року, якщо я не помилюсь, фактично запровадили авторозподіл справ. І тут відзначали те, що цьому сприяла пандемія, в тому числі ковід, війна. Мені здається, що цьому найбільше сприяли ті, можливо, негативні явища, які відзначалися і нашою громадськістю, і нашими міжнародними партнерами в діяльності судової влади. Це, зокрема, така закритість, непрозорість, і, і це спонукало в першу чергу законодавця саме ввести поетапно такі е, проблеми, е, питання як авторозподілу електронного судочинства. Що хотілося б зауважити, що цифрові технології, вони перш за все мають бути інструментом покращення і в першу чергу адміністрування ефективності судочинства, а ефективність судочинства – це відповідно доступ громадян до правосуддя, це і забезпечення прозорого, відкритого судового процесу, і, і це, безумовно, якість судового рішення. Тому, чесно кажучи, от на останньому хотілося б зауважити щодо якості судового рішення і те, що сказав пан Микола стосовно тих позитивних і негативних В першу чергу викликів, які можуть нести собі для судової системи застосування штучного інтелекту саме в частині мотивування судових рішень. Мабуть, ми завжди можемо дуже швидко і ефективно знайти відповіді на всі питання застосування матеріального і процесуального права, але штучний інтелект ніколи не врахує особливості там морально-етичних таких компонентів розгляду тої чи іншої справи. І якраз на цьому зосереджував увагу тоді, коли я був присутній в одній з робочих груп судді Європейської мережі Рад правосуддя, що воно повинно бути поступово, поетапне, і це має бути запроваджено, можливо, отакий компонент, як в частині десь якогось пілотного проекту, пілотного застосування. Звичайно, що перш ніж говорити про таке, такі перспективи, нам, мабуть, треба враховувати реалії нашого теперішнього, як кажуть, буття, і в першу чергу мені здається, що треба думати над чітким правовим регулюванням цих питань. Це саме перше. Тому що деякі є, ну, ми на цьому шляху, не скажу, що первопроходці, але в принципі багато чого ми вже застосовуємо, і ті законопроекти, вони, звичайно, є недосконалими, потребують, як кажуть, конкретної апробації. Тому це питання буде одним із головних. Питання фінансування, да, звичайно, можна говорити про щось велике, але якщо не буде для цього достатнього матеріального ресурсу, не буде забезпечено фінансуванням, то відповідно і такого ефективного розвитку в застосуванні цифрових технологій ми не отримуємо. Підготовка, підготовка спеціалістів – це теж є обов'язковим. Е, наступне питання – це участь суддів, органів суддівського врядування і самоврядування, те, що сказав Віктор Валентинович, в розробці технічних завдань, бо від цього дуже багато буде залежати то, який ми отримаємо продукт. Це саме найперше і саме головніше, і хто буде розробником цих і е, які органи будуть фактично залучені до цього. Тому е, КРЕС попереджає про те, що не повинно ми це віддавати в руки якихось приватних компаній, тому що існує небезпека того, що може не зовсім правильно будуть закладені алгоритми і сама процедура цих вирішення питань. Ну і, звичайно, у нас, якщо до реалій нашого життя, це, мабуть, і обмежений доступ в деяких регіонах і населених пунктах до мережі інтернету, низький рівень цифрування певних даних. Тому, перш ніж запроваджувати, я би Думаю, що треба щодо запровадження, треба йти поетапно. Ми йдемо, у нас е, працює електронна єдина е, судова інформаційно-телекомунікаційна система. Вона є недосконалою. До, до речі, це одна з рекомендацій Європейської комісії в, в межах переговорного процесу, що це є одним із етапів, які ми повинні вирішити. І над цим і ми працюємо, і законодавець працює, в цьому є е, абсолютне розуміння е, цього. Про це сказав і Денис Маслов, і колеги з правового комітету. Тому ми рухаємось, ми розуміємо ці питання, ті тенденції, ті виклики, які стоять, в тому числі перед судовою владою. І думаю, що ми, в принципі, їх реалізуємо.